Художня література. Оповідання "Скажи людині доброго дня". Сьогодні, дітки, ми здійснимо подорож у чарівний світ казок і оповідань Василя Сухомлинського. Як ви думаєте, з чого починається новий день? Все вірно, із сонечка, умивання, сніданку. Але давайте подумаємо, якими словами ми визначаємо прихід нового дня. Так, ми бажаємо всім, кого ми зустрічаємо, доброго ранку. А давайте пригадаємо, якими словами зустрічає вас зранку матуся, бабуся, тато, коли приходимо до дитячого садочка, що ви казали? Друзям, вихователеві. Доброго ранку, добрий день, вітаю вас, привіт. Дітки, ви вітались не простими словами, а чарівними. Чому ці слова називають чарівними? Хочете дізнатись? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського "Скажи людині доброго дня".
Лісовою стежиною йдуть батько й маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся.
Тату, а куди бабуся йде?
Питає син.
Зустрічати або проводжати.
Каже батько й усміхається.
Ось як ми зустрінемось з бабусею, ти їй скажеш: "Доброго дня, бабусю". Навіщо ж казати ці слова?
Дивується син.
Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо.
Ось і бабуся.
Доброго дня, бабусю.
Каже син.
Доброго дня.
Каже батько.
Доброго вам здоров'я!
Відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев перебіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло, у кущах заспівали пташки, раніше їх не було чутно. На душі у хлопчика стало легко.
Чому це воно так?
Питає син.
Бо ми побажали людині доброго дня.
Дітки, як на вашу думку, чому важливо вітатися, говорити доброго дня?
От і дійшла кінця наша подорож. Як на вашу думку, що допомагає у житті? Вихованість чи невихованість? А ви вічливі діти чи ні? Звичайно, ви вічливі, чемні дітки. Сподобалось оповідання? Як воно називається? Про кого йдеться в оповіданні? До зустрічі, діти! Ви молодці!